чотирнадцята в Україні, канал один плюс один в ефірі об'єднаного марафону. Т С Н відстежує найоперативнішу інформацію. Зараз черговий випуск новин. Щонайменше вісім загиблих і вісімнадцять поранених в Одесі. Близько опівдня російські терористи атакували місто балістикою з окупованого Криму. За інформацією міського голови, ворог спрямував ракету в район житлової забудови та ділової активності. Пошкоджено багатоквартирний будинок, університет, адмінбудівлю. За попередніми даними, загинули люди, які просто йшли по вулиці. Як повідомили в ефірі Т С Н, голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер це зробив. Серед потерпілих є дитина, вісім людей перебувають у тяжкому стані. П'ятьох убили, одинадцятьох поранили росіяни за добу на Херсонщині. Уже сьогодні зранку в Кіндійці загинув чоловік, а мешканець Комишан поранений. Окупанти пошкодили дві багатоповерхівки та понад пів сотні приватних будинків. Також з безпілотника вдарили по закладу охорони здоров'я, знищили дві швидкі, шестеро поранених тим часом на Запоріжжі. Двоє, зокрема, вісімнадцятирічний хлопець, це жителі обласного центру. Вони постраждали під час ракетної атаки. Три жінки та чоловік ушпиталені із села Преображенка. Ворог бив по регіону понад чотири сотні разів, поруйновано шістнадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Харківщині троє потерпілих від російських обстрілів. У Куп'янську розбитий приватний дім, у багатоповерхівці горіли квартири, гасили пожежу після атаки шахедів і в Руській Лозовій. По Сіверську на Донеччині росіяни били артилерію та скинули авіабомбу. Там поранили людину, пошкодили чотири багатоповерхівки, шість приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, ще чотири обійстя та церкву зруйнували у Слов'янську ракетою. В Костянтинівці понівечили одинадцять багатоповерхівок, крамницю та адмінбудівлю. У Сумах жалоба за жертвами чергового воєнного злочину росіян. Напередодні російська ракета вбила там одинадцять людей, серед них двоє дітей – це дев'ятирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчина. Поранених вісімдесят дев'ять, тридцять сім з них залишаються в лікарнях. За життя одинадцяти борються лікарі. Ракета розірвалася за десять метрів від під'їзду будинку. За даними повітряних сил, це «Іскандер-М», споряджений касетним боєприпасом, що має велику силу ураження. Ракета поцілила в спальний район зі щільною забудовою. Пошкоджені понад десяток багатоповерхівок, два навчальні заклади і теплопункт, двадцять три будинки без світла і тепла. Опівночі росіяни завдали ще одного удару «Іскандером» по критичній інфраструктурі міста. Тож у всьому місті запровадили графіки аварійних вимкнень електроенергії.
Ми одразу і не зрозуміли, що просто відбулося, але жахливий вибух був просто. Вибігли в коридор, в нас були вже вибиті двері всі, і було зарево, це горіли машини, але ми не могли зрозуміти, чи це під'їзд горить, чи машини горять. Боялися виходити, чекали, доки рятівники прийдуть.
Только ключі брать, удар такий мене відкидає на три метри. Я, ну, вращається все, нічого не, не соображу. Дивлюсь, машина летять із, із гаража листи, один возле мене, два на машину. Як спасло, я, я... Якщо пішов до гаража, все, не було б вже живих.
Прибули сюди, вон там горіли чотири автомобілі. Бачите, все пошкоджено. Тут працювало одразу п'ятдесят рятувальників, одні ліквідовували пожежу, інші обходили помешкання. Вдалося евакуювати чотириста людей. Коли заходили в будинки, бачили, що тіла людей пробиті осколками. Навіть такі були.
У Старокостянтинові на Хмельниччині назвали суму збитків, заподіяних росіянами внаслідок повітряних атак. У міській раді кажуть, ракетами й дронами зруйновано і пошкоджено триста будинків. Сума, яку треба компенсувати людям, становить більше як сто мільйонів гривень. Як живе місто, яке ворог щодня обстрілює, кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов дізнавався.
Це перші кадри, які зняли рятувальники після того, як шахед прилетів у житловий будинок в Старокостянтинові. На відео один із останніх обстрілів, поки бригада рятувальників гасить вогонь, інші евакуюють мешканців.
Хай буде, пішли. Давайте все-таки там безпечніше, тут ще шахеди.
Ця квартира вигоріла вщент, її власниця лишилась живою тільки тому, що встигла вибігти у під'їзд. На обгорілій кухні потім знайдуть двигун ворожого шахеда.
Попал в дымоход, и произошел взрыв над э, крышей.
Тут шахед йшов дуже на низькій висоті. Скоріше всього, він був підбитий нашою протиповітряною обороною. І було пряме попадання в ту другу квартиру на другому етажі. Там жила одинока бабушка.
Квартира пенсіонерки нині під відкритим небом, тож комунальники привезли плити. До перших снігопадів обіцяють, будинок перекриють. Мешканці потрохи починають повертатись до домівок, адже електрику та газ вже подали. Ту ніч згадують із жахом.
Добре було чути. Потім почули удар, а потім вийшли на вулицю, подивилися, що там горить. Ми тільки першу ніч усе ночували, ми були звідси уїхали.
Прилетіло кілька тижнів і у будинок пані Антоніни.
Дуже стало стріляти і раптово над головою за, дуже зашуміло. І впало. Страх зразу. На гаражах вогонь, на хаті вогонь, вікна повисипалися. Розтірялися, не знали, що робити.
Пан Володимир теж поспішає покласти шифер до морозів. Уламки шахеда прошили його хату і вибухнули.
Дочка виглянула в вікно, каже, щось, каже, горить на углу. Я виходжу, <laughs> і горить хата.
Все, пішов в хату, в мене жінка інвалід. Бігом до хати, щоб вивезти жінку.
Останній рік Старокостянтинів ворог атакує, чим тільки бачить, кажуть у міській раді.
Наша громада як-ніяк піддається обстрілам Російської Федерації. Сьогодні до нас прилетіло більше сотні всевозможних ракет, шахедів, генджалів. Все летить на нашу громаду, тому що місто військове.
Зруйновані будинки, пошкоджені квартири, вибиті вікна та дахи. Через обстріли громаді завдали збитків на сотні мільйонів, кажуть у мерії. Більша частина бюджету йде на компенсацію.
Більше ста мільйонів збитків завдано громада. Це ще тільки в нас триста сорок сім людей звернулися з заявами. А ще ж багато людей, знаєте, самі собі ремонтують, бачать, що в країні робиться, і самі ремонтують, ще з заявами навіть не звертаються.
Місто почало призвичаюватись до обстрілів. Люди працюють, на вулицях людно, але всюди наслідки ворожих атак, навіть у середмісті.
Просто магазин торгу, торгував, прилетіло і згорів. Це цілеустремленно було, направлено було. Може, думав, що тут е, храниться якесь боєприпаси чи ще щось. Через те вони стрільнули так. Так перший раз попадання було в город.
А насправді канцтовар.
Канцтовари, ну,
Ще два безпілотники прилетіли у готель поруч. Дивом ніхто не загинув. Поранення отримали четверо людей. Через постійні атаки ворога жителі міста вже не ігнорують тривоги. Пані Антоніна каже, як тільки чує сирену, кидає усі справи, навіть город.
Цибулю посадили, ну бачите, ворони повитягували. Між тривогами працюємо. А що робити?
Люди кажуть, хоч і знають, що ворог і далі цілитиме у їхнє місто, але виїздити не хочуть.
Наші оселі, наша, наша земля, мусимо бути тут.
Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельниччина, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Саміт Великої Двадцятки розпочинається в бразильському Ріо-де-Жанейро. Там зібралися лідери провідних держав світу. Військовий злочинець Путін до Бразилії вирішив не їхати, тож країна-агресорка представлена на рівні міністра закордонних справ. Символічно, що на другий день саміту, себто на завтра, припадає чорна дата, тисяча днів від початку повномасштабної війни, яку Росія веде проти України. Втім, на відміну від представленої на саміті Росії, Україну туди не запрошують уже другий рік поспіль. Окрім російської війни, обговорюють і конфлікт на Близькому Сході, кліматичні проблеми, економіку, питання міжнародної безпеки. Навряд чи пряме засудження Росії потрапить до фінального комюніке, як цього не сталося й минулого року. Хоча після вчорашнього ракетного удару європейські лідери налаштовані переглядати раніше узгоджені формулювання заяви. Крок, на який Україна чекала багато місяців, Вашингтон, вочевидь, дозволяє використовувати далекобійну зброю по території Росії. Таке повідомили в Нью-Йорк Таймс та низці інших американських ЗМІ. Натомість Європа досі зволікає. Що відомо про рішення Вашингтона і чи готові європейці до нього долучитися, інформацію збирала кореспондентка Т С Н Наталія Фібрік. Вона з нами наживо із Берліну.
Наталю, вітаю. Отже, що відомо про рішення Сполучених Штатів, чи вже офіційно його озвучували, і які реакції маємо у європейських країнах навіть на таку ймовірність?
Вітаю, Святославе. Офіційного підтвердження від Вашингтона досі немає, однак все виглядає на те, що Вашингтон все ж таки зважився і дозволить Україні бити далекобійною зброєю по території Росії. Однак, очевидно, знову ж таки йдеться тільки про територію Курщини. Про це пишуть багато ЗМІ. Дійсно, офіційного підтвердження досі немає, однак немає і спростування, яке б, очевидно, було б уже на цей час. Новини про те, що Вашингтон дозволяє Україні завдавати ударів по території Росії далекобійною зброєю, з'явилися напередодні, саме тоді, як президент США Джо Байден прилетів на саміт Великої Двадцятки у Ріо-де-Жанейро. Саме агентство Reuters повідомило, що Сполучені Штати скасовують обмеження на використання такої зброї. І за інформацією інсайдерів йдеться про ракети «Атакамс», у яких радіус дії близько триста кілометрів. Ну і газета «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на урядові кола США писала, що дозвіл наразі стосується тільки Курської області. Президент України Володимир Зеленський уже відреагував на ці новини, і він заявив у своєму зверненні, що тут потрібні не слова, а ракети.
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
Ну і маємо цікаву ситуацію, що офіційного підтвердження ще немає, однак уже є офіційна реакція. Так, із Китая цікаво не стала звучати критика цього рішення, бо е, Китай дуже часто говорить про те, коли дозволяють Україні якусь там черговий вид зброї, що це підливає оливи у вогонь війни. Цього разу реакція була доволі нейтральна, е, і речник ем зе ес ка ен ер заявив, що найважливіше сприяти охолодженню ситуації, припиненню вогню і політичному врегулюванню. А от глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський відгукнувся схвально і сказав, що це саме та мова, яку розуміє Путін.
Президент Байден відповів на вступ північнокорейських солдатів у війну та масовий наліт російських ракет зрозумілою Путіну мовою – зняттям обмежень на використання Україною західних ракет. Жертва агресії має право на захист. Сила зупиняє, слабкість провокує.
Однак Європа досі вагається. Напередодні була інформація про аналогічний дозвіл від Франції та Великобританії, однак досі вона не підтвердилася. І глава ем зе ес Франції каже, що такий дозвіл був би одним із варіантів, однак поки нічого нового. Очевидно, що і канцлеру Німеччини Олафу Шольцу знову будуть ставити питання про надання Україні ракет «Таурус». Він доволі роздратовано реагує на такі питання. Досі Німеччина активно постачає Україні передусім системи П П О. Однак щодо далекобійної зброї, то Шольц раніше заявляв, що навіть якщо Сполучені Штати нададуть такий дозвіл, то Німеччина цього кроку робити не буде. Однак маємо сьогодні хороші новини також із Берліна. Це також інформація зі ЗМІ, однак це ексклюзивна інформація газети «Більд», що Німеччина надасть Україні чотири тисячі ударних безпілотників. І цікаво, що ці високотехнологічні літальні апарати називають міні-тауруси. Тобто вони оснащені штучним інтелектом і мають таке програмне забезпечення, що робить їх фактично невразливими до засобів, російських засобів радіоелектронної боротьби. І газета «Більд» пише, що, ймовірно, такі прототипи оцих от ударних безпілотників уже є на території України. Тож чекаємо надалі підтверджень, уточнень цієї інформації, поки маємо от такі деталі на цю хвилину. Святославе.
Дякую тобі, що все відстежуєш. Із Берліна кореспондентка Т С Н Наталія Фібріх про а, ймовірне рішення Вашингтону дати Україні дозвіл на використання далекобійних ракет по території Росії і про те, як у світі, зокрема і в Німеччині, на цей ймовірний дозвіл вже реагують. Графіки вимкнення світла повернулися. Про те, що сьогодні, вісімнадцятого листопада, стабілізаційні знеструмлення заплановано по всій країні з шостої ранку і до двадцять другої вечора напередодні повідомляло Укренерго. А причина тимчасових обмежень – це пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки росіянами в неділю. Унаслідок обстрілів серйозно пошкоджено обладнання станцій ДТЕК. Про це повідомили в компанії і додали, що це вже восьма масована атака на енергетичні підприємства компанії за цей рік. Однак станом на зараз у п'яти областях України заявили про скасування вимкнень. На офіційних сторінках Закарпатської, Волинської, Львівської, Тернопільської та ще Івано-Франківської областей йдеться, що за окремою вказівкою Укренерго вимкнення тут не будуть застосовувати. Через комбіновану повітряну атаку росіян напередодні атомні електростанції України скоротили виробництво електроенергії як запобіжний захід. Про це повідомило МАГАТЕ. Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС роботу свою не припиняли, але через пошкодження підстанцій, які забезпечують живлення, зменшили виробництво електроенергії. Лише два з дев'яти реакторів АЕС виробляють електроенергію на сто відсотків потужності.
Ну а столиця, хоча й не була вчора основною ціллю масованої ракетної атаки росіян, втім від самої ночі над містом збивали ворожі шахеди, а вже вранці і новітню російську ракету «Циркон». Її уламки впали на житловий будинок і лише дивом, кажуть рятувальники, мешканці не зазнали значних травм, а сама п'ятиповерхівка уникла масштабних руйнувань. Репортаж звідти кореспондента Т С Н Олександра Романюка.
Зруйнований дах будинку, гігантська дірка у стелі – так почався недільний ранок для жителів цієї п'ятиповерхівки на Печерську.
Прилетів шматок циркона.
Власник оселі не хоче говорити на камеру, каже, досі не може відійти від стресу. У момент прильоту він десять хвилин як пішов на роботу, аж раптом дзвінок дружини. Жінка розповідає, під час тривоги вийшла в коридор задля безпеки, аж раптом вибух і на голову почали падати бетонні перекриття. На дах будинку упали уламки російської ракети, який збила українська П П О. Пробило сам дах і бетонне перекриття квартири із арматурою. Лише дивом не почалася сильна пожежа та ніхто не загинув, кажуть рятувальники. У будинку газ, який міг спалахнути. Хазяйку оселі забрала швидка, а медики наклали їй кілька швів.
Посікло трохи, зашили і забиття на спині.
Ще до опівдня рятувальники та піротехніки винесли із квартири залишки циркону і передали їх правоохоронцям. Вони слугуватимуть доказами російської агресії. Для жителів волонтери Добробату розгорнули пункт допомоги. Більшість квартир лишились цілими, там навіть не повиносило вікна. Але люди, які не мали змоги або не встигли піти в укриття, пережили шок, кажуть волонтери.
Саме точково влетіло одна квартира, але могло б бути все набагато гірше. Ніхто не готовий до прильотів, а наші волонтери знають, як людям допомогти. І перша психологічна, перша медична допомога. І навіть деяким людям підказують, що потрібно там до єВідновлення звернутися.
У постраждалій квартирі вже прибрали будівельне сміття і зробили екстрений ремонт даху. Гігантську дірку закрили дерев'яною плитою, дах залатали плівкою. Пожильців поки не відселяли, усі комунікації, вода, світло та газ до вечора увімкнули, але у будинку однаково проведуть експертизи, аби зрозуміти, чи не постраждали несучі конструкції. І лише після цього почнуть повноцінний ремонт. Постраждала родина уже дала свідчення правоохоронцям, із пошкодженої оселі поки не планують з'їжджати. І хоча побита стеля нагадує про приліт, але так само і про те, що їм чудом вдалося вціліти. Олександр Романюк, Іван Павлович, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Колишня вихователька дитячого садка збила російську крилату ракету. Наталя Стрільчина зенітного ракетного підрозділу Галицько-Волинської радіотехнічної бригади пройшла курси підготовки в навчальному центрі. Тривали вони п'ять місяців. Опанувала різні типи переносних зенітно-ракетних комплексів. Раніше Наталя працювала вихователькою дошкільного навчального закладу, але з дві тисячі двадцять першого приєдналася до радіотехнічної бригади. Пуск із П З Р К «Ігла» – це був її дебют, і, за твердженням колег військових, одразу у ворожу ціль. Поки чоловіки на фронті, вони вирішили стати трактористками. п'ятнадцять жінок із Вінниччини пішли навчатися на механізаторок. Групу набрали в межах експериментального проєкту. Як вдається кермувати важкими тракторами, розумітися на двигунах і які в них перспективи працевлаштування, кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов розпитував.
Вона з легкістю застрибує у кабіну, вмикає задній хід, аби приєднати причіп. Світлана Гурман із Павлівки для кермування домашнім трактором прав поки немає, але каже, мусить вчитись, бо чоловік син та зять у війську, а в родини невелике фермерське господарство і п'ятдесят гектарів землі.
Свекор допомагав. Ну, так сталося, що мобілізували. Ну, а господарство потрібно підтримувати. Ну, так що <laughs> побачила оголошення і вирішила піти допомогти хлопцям. Ну, пробую.
Оголошення, про яке говорить пані Світлана, це про набір жінок на навчання азам механізатора. У профтехучилищі села Гущинці пропонують безкоштовно отримати водійське посвідчення. Першу групу з п'ятнадцяти жінок вже набрали.
Діючий макет трактора Т сто п'ятдесят К. Ми його запустимо, і ви побачите в динаміці, як відбувається робота клапанного механізму.
Це урок теорії, вивчають будову трактора.
Кулачковий вал. Ще шестерень.
Так.
Ну, клапана.
Викладач Володимир Савчук каже, вперше за сорок років педагогічного стажу в аудиторії лише студентки. Дивується, як швидко вони засвоюють новий матеріал.
Навчання на тракториста заключається не тільки в побудові трактора. Вони вчать правила дорожнього руху, технічну експлуатацію, вони вчать охорону праці, сільськогосподарські машини. Велику увагу їм звертають на агротехнології, тому що ж треба не тільки їхати трактором, його треба налаштувати. Будуть трактористами. Головне, що в них є хотіння і мотивація.
Їхня основна мотивація – допомогти і підтримати чоловіків, які зараз на фронті.
Поля є, земля є, а обробляти нема кому.
Ганні двадцять два, вона у декретній відпустці, кермує автівкою, але каже, готова йти і працювати трактористкою.
Зараз такі трактори сучасні, класні, що можна їздити і, і все робити. Робота буде, ось люди просять, запропонують роботу.
Роботи справді багато. У галузі критичний дефіцит кадрів через мобілізацію. Техніка часто простоює, а поля не обробляються вчасно.
На даний час відсотків п'ятдесят нас вже мобілізовано. Все менше і менше є хлопців, які можуть працювати на, на тракторах. І це ми відчуваємо, і дуже сильно відчуваємо з кожним місяцем. Тому виникла ідея навчити жінок, механізаторів.
Програму із фінансування жінок у цьому училищі фінансує уряд Японії за підтримки ООН. Це перша експериментальна група.
Зараз е, жінки сучасні, вони можуть, якщо вони опанують автомобіль, вони можуть опанувати і таку техніку. Завжди перший досвід він дається непросто.
Навчатимуться вісім місяців за скороченою програмою. Отримають посвідчення одразу на дві категорії водіння – легкого і важкого тракторів.
Ми будемо чекати своїх хлопців, зберемо їм, збережемо їм ці місця, і вони приїдуть, стануть до роботи своєї.
А поки знатимуть тут надійний тил, землю буде кому обробляти. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один, Марафон Єдині новини.
У день сержанта військовослужбовець сил спеціальних операцій Олександр Тітенко встановив новий рекорд. Для цього військовику потрібно було зробити більше як двісті вісімдесят п'ять повторень силового підтягування на дві руки на поперечині за годину. Саме це йому і вдалося. Військовослужбовець присвятив перемогу бойовому побратиму, герою України Ігорю Замоцькому на псевдо Яша та сержантам, які загинули, захищаючи країну. Тепер наступною сходинкою Олександра для встановлення світового рекорду стане вже досягнення китайського спортсмена Хаоліня. А для цього йому потрібно буде зробити вже чотириста два повторення.
Цей рекорд я присвячую в першу чергу Замоцькому Ігорю, людині, котра віддала своє життя за те, щоб ми сьогодні з вами тут зібрались і подивились на це дійство, що я зробив. З позивним Яша. Ця людина закрила собою не одне життя, сказавши хлопцям: "Йдіть, а я залишаюся". Світла пам'ять йому. Я присвячую цей рекорд мамі Ігоря Замоцького.
Художнику відгукнись. У Дніпрі родини загиблих бійців власноруч створили меморіальний комплекс у пам'ять про полеглих героїв. Із занедбаної площі самотужки вивезли сміття, встановили пам'ятні знаки, посадили дерева і квіти. А тепер шукають митця, який погодився би створити мурал на алеї пам'яті. Допомогти їм із пошуками вирішила і Т С Н. Про незвичайний проєкт кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна розкаже далі.
Донедавна незнайомі жінки нині зустрічаються як добрі подруги на алеї пам'яті полеглих захисників. На згадку про синів, братів, чоловіків вони встановили маленькі прапорці. Їх тут вже понад сотня.
Позивний в чоловіка був Каспер. Він його обрав і казав завжди добрий і невидимий, бо в аеророзвідці це було дуже важливо.
Чоловік пані Аріни став до війська з перших днів повномасштабного вторгнення. Айтівець за фахом швидко опанував напрямок аеророзвідки.
Він був один з заснов... засновників аеророзвідки саме нашої сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. дев'ятого січня вони були на позиціях, їх виявили, і саме по аеророзвідці був нанесений удар.
Пані Олена втратила чоловіка понад рік тому. Геннадій Прохоров загинув на Донеччині. Воювати пішов добровольцем, аби не пустити ворога до рідного Дніпра. Банер з його світлиною встановлений у середмісті, але дружина хоче, щоб він був тут, на алеї, у їх мікрорайоні.
Нам пообіцяли, що ми зможемо деякі банери перенести на алею, щоб ці банери були постійно.
Це місце об'єднало родини полеглих героїв. Не чекаючи допомоги та грошей від влади, вдови та матері створили спільноту і взялись зводити алею пам'яті. Колись занедбану площу тепер не пізнати.
Ми оце все пофарбували самі. Ми прибирали, багато <laughs> чого зробили. Минулого тижня висадили маленькі деревця. Нас десь двадцять от, жінок, які вдови, матері, і ми приходимо, робимо, бо нам це болить. Нам це потрібно, це для нас стимул жити далі.
Син пані Любові безвісти зник на Азовсталі. Його прапорця серед встановлених тут немає. Мати вірить, він у полоні та живий. Нині разом з колежанками жінка працює над проєктом муралу, який вони бачать ось на цьому паркані навпроти алеї.
Єдине, що я хочу, це моя біль, це молитва Азова. Це єдине прохання, яке я хотіла б сюди внести. Логічно це показати війну і показати мир, до чого ми йдемо. А що саме там можна намалювати, написати, то це вже діло художника.
Але знайти художника виявилось ділом непростим. Більшість митців, дізнавшись про обсяг робіт, а це тридцять метрів високого паркану, називали суму непідйомну для вдів та матерів героїв.
Від сімдесяти тисяч, це без краски, і вище.
Тож жінки взялись шукати митця, який допоможе їм втілити мрію на благодійних засадах або за символічну плату.
Ми шукаємо небайдужих художників, які зможуть допомогти нам в цьому, розробити проект, малюнок та, власне, намалювати це.
До Дня Збройних сил України шостого грудня цю алею чекає чергове оновлення. Тут встановлять пам'ятник, на нього рідні героїв теж самотужки зібрали гроші. Мріють, незабаром тут з'явиться і мурал. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.